6 червня в Україні святкують День журналіста. Третій рік поспіль до цієї дати у Чернігові відбуваються любительські змагання з картингу «Медіа карт файт». Картингісти дають змогу місцевим акулам пера та мікрофона відчути дух змагань та конкуренції напередодні свята 3 червня.
Мета перегонів «Медіа карт файт» – популяризувати здоровий спосіб життя та спорт, зокрема автомобільний, і його фундаментальну дисципліну – картинг. Тому до змагань запрошуються ті, кого читають, бачать та чують.
На примере известных представителей СМИ показать, что это интересно, что это увлекательно, что этим стоит заниматься.
Для всіх бажаючих журналістів є чудова нагода спробувати себе в автоспорті. Багато медійників спробували себе у попередні роки, адже перегони традиційні. Для новачків є ще час потренуватися, бо змагання відбуваються у професійному форматі. Від засобу масової інформації має бути команда з трьох осіб, з яких два чоловіки, одна жінка. Під час перегонів кожен учасник здолає чималу кількість кіл на трасі.
А это ж техника, мол, ты на газ нажал, втопил и поехал. В чем тут спорт? А вот как раз вот вы сможете понять, в чем тут именно спорт. Потому что тут не только важно нажимать на педаль, тут важно правильно ехать. Тут важна твоя физическая подготовка, потому что там работают все группы мышц и выносливость важна. Ну и плюс надо, понятно, сохранять холодную голову в течение заезда, потому что там надо, ну, рассчитывать обгон, прогнозировать его, сделать его чисто, чтобы не заработать штрафов от наших судей жестких.
У попередні роки змагання «Медіа карт файт» викликали великий інтерес серед медійників. На трасі відбувалась запекла боротьба. Всі учасники отримували задоволення та адреналін. Будемо сподіватися, що нагальні проблеми цього року не перешкодять журналістам активно відпочити напередодні професійного свята.